Всім привіт! Від усього адмінського цеху вітаю підписників з Новим роком! Бажаю вам нових звершень в наступному році, величезний запас здоров'я, рівної мушки та плавного спуску. Цей рік виявився нелегким як для нас, так і для країни. Тому хотілося б подякувати в першу чергу нашій дружній адмінській команді, яка робить наш портал доступним, надійним, цікавим для будь-якого читача. Також велику подяку висловлюю людям, які тим чи іншим чином допомагають особисто мені в проведенні тренінгів та семінарів по Україні. У новому році очікуйте від нашого порталу, як завжди, цікавих тематичних постів, новин та цікавих відеооглядів на нашому каналі. У новому році від мене очікуйте ще більше тренінгів у нових містах України за новою програмою, яка кардинально торкнулася штурмового альпінізму. А також, за вашими побажаннями, буде ще більше від вогневої підготовки. Далі дивимось привітання від наших друзів та колег. З Новим роком! Слава Україні!
Привет всем подписчикам группы «Спецназ Украины», а также всему админскому составу. Хотелось бы поздравить вас с наступающим Новым годом, пожелать вам всего самого наилучшего, мира, здоровья, ну и всего такого.
Всем привет, пацаны, меня Эд зовут, город Киев. Хотелось бы поздравить с наступающим Новым годом группу, всех участников группы «Спецназ Украины».
Друзья, привет! С вами Павел. Хочу поздравить всех с Новым годом, а также канал в Ютубе и ВКонтакте группа «Спецназ Украины». Большое вам, ребята, спасибо!
Привіт! Вітаю спецназ України з Новим роком! Бажаю всім у новому році нових нереально крутих вишколів, позитиву, творчої наснаги, саморозвитку та самореалізації.
Вітаю групу «Спецназ України» з Новим роком. Дякую Володимиру за те, що вирощує гідну заміну хлопцям на Сході. Наступному році бажаю всім терпіння, удачі і сили волі. Наступному році ми маємо перемогти.
Доброго вечора усіх з наступаючим Новим роком та Різдвом.
Поздравляю групу «Спецназ Україна» з Новим роком. Ви красавчики, поздравляю модераторів. Мені подобаються ваші пости, не скучно пишете, досить вчасно подаєте нову інформацію там на нашій політичній арені, постійно міняючійся.
Добрый вечер. Хочу поздравить сообщество «Спецназ UA» с наступающим Новым годом. Пожелать вам в первую очередь растущей популярности, новых идей вашим модераторам и интересных роликов на канале YouTube.
Вітаю спільноту «Спецназ ЮА», відвідувачі сайту та YouTube каналу, учасники вишколів.
Мої вітання! Вітаю групу з Новим роком! Бажаю здоров'я, щастя і всього самого найкращого в новому році.
Отдельный привет Вове. Хотелось бы в следующем году увидеть на тренингах какие-то новые элементы по альпинизму, тактике, а также побольше стрельб.
Вовчик красава, так держать. Респект за вишколи.
Хочу подякувати спільноті СПНЮА, особисто Володимиру, за всі вишколи, за нові знання, за те, що дійсно допоміг.
Окремо поздравляю Вову. Дякую за вишколи, що вони часто проходять, вони цікаві, веселі. В наступному році, надіюся, вони будуть проходити так само часто. Дуже очікую на вишкіл по стрільбі, причому вишкіл по стрільбі на цілий день, а не так, щоб зранку постріляли і все спішили, спішили, спішили.
Отдельно поблагодарить Вову за его семинары.
Дякую всім адмінам спільноти, редакторам, керівнику вишколів Володимиру.
Всім учням бажаю кайфу від занять, адреналіну, сили та витримки. Особисто інструкторові кмітливих учнів та нових креативних ідей. А також бажаю не втрачати свій талант до викладання, так само чуйно допомагати нам боротися зі страхом і відкривати в кожному новий світ та можливості в собі.
Також бажаю здоров'я інструкторам і нових звершень в новому році. Ростіть!
Ну и спасибо, ребят, за то, что вы есть, за все то, что вы делаете для нас. Спасибо.
Пусть успех и удача сопутствуют вам в новом году. С Новым годом!
Я очень рад. Вы делаете колоссальную работу и хочу вам пожелать всего самого наилучшего и процветания. До встречи в новом году. Пока.
Всім, хто в АТО, бажаю повертатися живими, здоровими і з перемогою. З Новим роком! Слава Україні!
У наступному році бажаю досягати ще більших результатів, щоб ви досягнули ще більшого, ніж є зараз. Рухайтеся в тому напряму, робите все правильно. Дякую.
Бажаю вам в новому році щастя, здоров'я, влучних пострілів та гарних подарунків від Діда Мороза. З новим 2016 роком вас! Слава Україні!
Особая отдельная благодарность, отдельное поздравление нашим воякам, всем ребятам, которые имеют отношение к Збройным силам. Вот, вам пожелать просто всего самого-самого наилучшего, реально. Терпения вам, вашим родным, близким. Вот, ребята, стальных яиц вам. Ну и держаться, пацаны. С Новым годом, красавцы, спасибо.
Удачі вам, ви молодці!
З Новим роком!
Вася, лайк под видос поставил, не вижу. Оп, молодец, слушай.